Фаршмака мені. Ой, Єрмака до мене, господи.
Володимир Олександрович.
Андрій Борисович, ви підготували моє новорічне звернення?
Так. Так, будь ласка.
Так, коротше, Єрмак, ось візьми макарошки. Будь ласка.
Наші мені макарошки?
Ну як нащо? Ну літери вчи нащо? Ну ти постійно останнім часом в соцмережах ондо з народом тільки ребусами спілкуєшся. Ну ондо, подивись.
Де? Ну. Так і що, ну народу ж нравиться, дивіться.
Та що нравиться? Так а навіщо ти мені ребусами написав новорічне звернення?
9,7. Так.
Ну нічого ж не зрозуміло.
Як це нічого не зрозуміло, Володимир Олександрович? Дивіться. Все зрозуміло. Оп, новорічне звернення.
Ось що це таке, я не розумію.
Що не зрозумілого? Любий народ України.
Так.
Любий народ України.
<laughs> Це любий народ України. А ну давай подивимось, ладно, з цим ясно.
Любий народ України. Так.
Це що таке? Оля, це.
З Новим роком.
<coughs> З Новим роком. Ну, да, ага, цікавий політ фантазії, да.
Так.
Я от боюся припустити, що буде далі. Давай подивимося.
А далі ваші побажання, будь ласка, стати сильнішими,
Далі. Так. А, зрозуміло, да.
мужніми.
Ну, припустимо. Так, а це що за пончик і казка? А? Годувати військових пончиками, чи що я подумав?
Ні, це продовжувати донатити на ЗСУ.
А!
Донати на ЗСУ.
Пончик донат. <laughs> Не зразу зрозумів.
Так, конечно. Так, а вже ж, да.
Ну-ну, давай далі, що там?
Да, далі. В країні нелегкі часи.
Нелегкі. В країні нелегкі часи, да?
Але.
Але у єнотів свято, чи що це таке? Нашого єнота повернули, що це?
Ні, та ні, але є ноти позитиву.
А, <laughs> це єноти позитив.
Є ноти позитиву, так.
<laughs> Це добре, да, далі.
<laughs> Так.
Далі от я не розумію, що це таке.
Та що тут не зрозуміло, Володимир Олександрович? Ми боремося за нашу
Так. Так. Що за нашу? Картоплю фрі в домі чи що? Що за нашу? Боремося.
свободу. Freedom.
А.
Freedom.
Freedom, да.
Freedom, да.
Свобода, freedom. Так. <clears throat> Добре. А це що таке?
Тут сказано, ми обов'язково відіб'ємо кожен сантиметр моря і суші.
Так.
<laughs>
А, це суші.
Так.
Море і суші, так. Ну, добре. А кукурудза тут до чого?
І це тільки початок.
А. Андрюха, ну ти молодець, молодець. Так, давай, що далі? Так, ну, сила і мужність, це я вже знаю, так.
Так.
А це що за шапки і тарілки, що це таке? Я не розумію, що це.
Сила та мужність – наші головні риси.
Так. А.
Головні риси.
Наші головні риси.
Так.
<laughs> Три тарілки рису.
Так.
Да. Добре, так.
Може, ви самі спробуєте? Все ж понятно. Давайте.
Ну, давай спробуємо.
Давайте спробуємо. Сподіваюсь.
Так, сподіваюсь.
Сподіваюсь.
Так, що це? Світ.
Так.
Світ перестане грати.
Так.
Світ перестане грати.
Так.
А, що, в кьорлінг, крікет та хокей на траві, чи що? Я не розумію.
Сподіваюсь, світ перестане грати в безглузді ігри. Безглузді ігри.
Нормально. Слухай, я, здається, починаю розуміти. Перестануть грати в безглузді ігри та
Так.
накладуть санкції на Росію.
Все правильно, ви починаєте розбиратися, звісно.
Так. Так. Добре, а який меседж ми даємо Росії?
Ось цей. Сидіти в своєму мухосранську та
Та, не, пес.
діти.
Я не зовсім. Не пес.
Діти.
Тобто не А, ні, ну я не можу такі слова казати.
Не діти.
Я все-таки президент.
Ну, дивіться, давайте так.
Андрій.
Тоді ви будете зараз казати від себе своїми словами, а вам допоможе людина, яка в цьому професіонал.
Так. Так.
Добре? Ну, яка. Ну, ми будемо записувати, будь ласка.
Добре. Та що ми будемо записувати?
Я вас прошу.
Я готовий.
Так, будь ласка. Пишемо.
Друзі, кожного року президенти казали, що це був важкий рік. Так от зараз я хочу сказати, що ось цей рік був настільки <clears throat> Зараз. Я все ж таки офіційна особа. <clears throat> Мені вже треба допомога. Цей рік був...
Просто пиздець, який хуйовий. Це повний пиздець. Що за год вообще не понимаю, блядь.
Дякую. Продовжимо. На нас 24 лютого несподівано напала Російська Федерація.
І на.
Пан Поворознюк, можна поменше матюків?
Блядь, ще менше.
Так. <clears throat> Окремо хотілося б звернутися до влади Білорусі.
Слухай сюди, блядь, петух ти гамбурзький, блядь, підсня вусата, блядь, москаль, сука, крохмальний. Володимир Олександрович, я ж думаю, що ви зрозуміли, що я, блядь, до цього підара Лукашенка, блядь, білоруського звертаюсь.
Так, але прошу ще поменше матюків, якщо можливо. Да. <clears throat> Тепер хочу звернутися до всіх громадян Росії.
Блядь, ну ви їб***ті там на всю голову. Вам і, сука, дід керує, блядь, який валізу сере, блядь. І вашу, та який на нього Гітлер, блядь. Він руку не може підняти, блядь. Вообще, Володимир Олександрович, у мене, блядь, ну немає слов, ну нема слов. Я, сука, тільки можу показати, блядь, що, ну, блядь, ну можу показати. От, та ну, блядь, ну хорошо.
Не, не треба, будь ласка, ну. Пане Поворознюк, будь ласка. В принципі, в мене була інша промова, але з цією я згоден. Що ще хочеться сказати? Попередні роки загартували нас. Спочатку ми пережили ковід.
Та ні хуя. Спочатку ми пережили Порошенка, блядь, а потім уже був ковід.
Тепер ми тримаємо російський удар. А зараз ми всі зібралися за новорічним столом, запалили свічки.
Бо ця руснява пі***ня снова в трансформатор, сука, попала.
Вони думають, що якщо в нас не буде світла, ми підемо на перемовини.
Та хуй там, в мене вдома генератори, 5 бетонів водки. Так от, щоб ви знали, я ще, блядь, генератори не включав, блядь.
Я хочу подякувати всім-всім українцям і сподіваюсь, невдовзі ми всі почуємо це довгоочікуване слово з трьох літер.
Хуй, хуй вам, сука, не Україна.
І, звичайно, це слово «мир».
Ну, нам мира, їм хуй.
На жаль, зараз ми не можемо запустити святковий салют, але
Та в'їб нормально, ми по вас, хай тільки, блядь, 800 кілометрові, блядь, салюти дадуть нам, нахуй, їбнем, сука, так, що майка вздується і юбка завернеться. Чекайте, нахуй.
до Нового року залишилось зовсім небагато часу, тому я починаю зворотній відлік. 4, 3, 2, 1.
Пус, блядь, що, сука, злякалася русня під***яча, блядь. От вам і піздець приснився незаметно, хоть виден был издалека, блядь.
З Новим роком, Україна!
Слава Україні! Слава українській нації!
І п*** Російській Федерації. Фу, блін, аж легше стало.
Слава Україні! Слава нації і пиздець.